Особливість застосування дронів на оптоволокні те, що засобами РЕБ їх не можна подавити через те, що сигнал керування, управління, ну і передачі даних іде по оптоволокну. І тобто, якщо засобами РЕБ ми можемо умовно давити радіосигнал, то, на жаль, на провод, да, по якому передається сигнал керування, ми ніяк повпливати не можемо. Це тільки механічно їх знищувати або ну, мисливськими рушницями, те, що теж один із варіантів. Ну, тобто механічним пошкодженням робити. Автоматом звичайним дуже важко попасти в дрон, який летить швидко, тому повертаємося до мисливські якісь рушниці, які стріляють дроб'ю. Є також концепція розвитку, які вистрілюють малими сітками для того, щоб дрон зловити. Але ж знову це навченість, це люди, це вміння безпосередньо на швидкості той дрон попасти в нього.